Перший папа не італієць, перший папа слов'янин, один з наймолодших понтифіків, обраний у ранньому, як для папи, п'ятдесятивосьмирічному віці. Він багато у чому був номер один. Перший папа, який молився у мечеті, протестантських церквах і синагозі, іудеїв він назвав старшими братами. Перший папа, котрий відвідав православні країни, першим почав миритися з представниками інших християнських конфесій і релігій. Першим привселюдно покаявся і попросив пробачення за гріхи католицької церкви, хрестові походи, інквізицію та переслідування євреїв.
Віра почала занепадати, і потрібен був папа, який знову стане в епіцентрі світового життя. Він цю місію виконав просто блискуче.
Папа, котрий навідав у в'язниці, пробачив і домігся помилування для турка, що у нього стріляв. Папа, котрий пришвидшив падіння комуністичних режимів у рідній Польщі і у всій Східній Європі.
Я пригадую собі, що під час його візиту до України одна бабуся говорила: коли нога святішого отця ступить на українську землю, комунізм більше не повернеться.
Папа, котрий став кумиром для молоді.
Ота нібито зіпсута, нічого не варта молодь, але та молодь горнулася до нього.
У дві тисячному році до Рима на Всесвітній католицький день молоді побачитися з папою з'їхалося рекордних два мільйони хлопців і дівчат.
Він був просто нашим другом, у нього була дуже молода душа, і ми це відчували.
Папа, котрий запросив до себе на прийом брейк-дансерів і назвав хіп-хоп Божим даром. Папа, який залишився людиною.
Власне, така його простота, така гарна простота.
Іоанн Павло Другий не любив надмірного офіціозу. Неохоче носив папську корону і міг інкогніто дременути у гори, щоб покататися на лижах. Тому з усіх днів тижня найбільше чекав вівторка, бо вівторок у папи Римського був вихідним.
Старався одного дня в місяці, одного вторку в місяці виїжджати поза Ватикан, трошки поспацерувати.
До папи на аудієнцію ходили президенти, прем'єри, релігійні лідери, рок-зірки і футболісти.
Ви свята людина і шоумен одночасно. Дарую вам свої окуляри.
Ось вам мої футболки.
Так ти бразилець? А граєш за кого?
За Італію.
Ну, з Богом, хлопче.
Папа з візитами навідався у більше ста країн.
Він перестав чекати, коли до нього прийдуть на аудієнцію у його палац. Це папа, який пішов на аудієнцію до людей.
Хотів приїхати в Росію, та московський патріархат заборонив.
Нарешті, з глибоким хвилюванням і радістю Я зміг поці- поцілувати улюблену землю України.
Це було десять років тому. Історичний візит Папи Римського до України.
Тоді через касетний скандал Україна була в політичному сенсі практично ізольована. Він у час ізоляції простягнув Україні руку.
У Львові ми приготовлялися на яких дев'ятсот тисяч. Прийшло близько півтора мільйона народу.
Тоді в Україні дощило. Папа веселив намоклих українців піснею про сонце, яке сховалося.
Zachodź, słoneczko, skoro masz zachodzić, bo nas nogi bolą, po tym polu chodzić.
Потім Іоанн Павло Другий згадував, як на зустрічах з ним, попри дощ, українці стояли і не розходилися, та дорікнув вірянам у Римі.
Відбувалась якась церемонія поважна на площі Святого Петра в Римі, і почав падати дощ. І люди, розуміючи, починали ховатися, почали втікати. А папа сказав: а ви знаєте, в Україні вони стояли.
Цього тижня усі дороги вели до Рима, бо найпопулярнішого папу усіх часів у рекордно короткий термін, через шість років після смерті, сьогодні урочисто зараховують до лику блаженних. Поляки добиралися на церемонію усіма транспортними засобами і автостопом. На батьківщині Іоанна Павла Другого містечко Вадовіце на півдні Польщі почали випікати тістечка, якими начебто смакував сам папа у свої шкільні літа.
Наші кремові тістечка так і називаються папські, бо папа хлопцем забігав до тутешньої пекарні, щоб поласувати ними після шкільних уроків.
У Варшаві вишукувалися кілометрові черги біля центрального банку, аби обміняти паперові злоті на пам'ятні монети з портретом Кароля Войтила.
Папа скоро стане святим. Це монети з образом святого папи.
Папа став брендом. У самому Римі карабінери ледь встигають вилучати фальшиву символіку з Іоанном Павлом Другим. Не фальшиві сувеніри розбирають на раз-два.
Я продаю в середньому дев'яносто відсотків сувенірів з Іоанном Павлом Другим і лише десять із Бенедиктом шістнадцятим.
Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Сьогодні Іоанн Павло Другий торжественно проголошений блаженним.
Серед усіх римських архієреїв маємо сімдесят дев'ять святих і десять блаженних. Іван Павло Другий буде одинадцятим блаженним католицької церкви серед римських понтифіків.
До Ватикану на так звану беатифікацію з'їхалося щонайменше мільйон вірян з усього світу, найбільше поляків.
Папа, вибач, я не встигла побачити тебе живим, але зараз я тут, і це таке диво. Я так сильно люблю папу.
Українці теж тут.
Місто Коломия.
Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Проживаю тут уже одинадцятий рік на роботі.
Іван Павло Другий варто того, щоб бути святим.
І ми для того приїхали сюди, що вона є свята людина,
яка врятувала світ від чуми.
І ми всі тут, щоб поклонитися Папі Римському.
Спеціально для церемонії дерев'яну труну з тілом папи підняли з гробниць собору Святого Петра і виставили перед престолом. Папу причислили до лику блаженних, бо сотворив чудо, яке підтвердили і медики, і церква. Французька черниця дивом зцілилася від хвороби Паркінсона завдяки ревним молитвам до Іоанна Павла Другого. За католицькими законами потрібно довести ще одне чудо, і тоді блаженний папа стане ще й святим. Що він ним стане, у цьому віряни певні. Ще під час наймасовіших в історії людства похорон папи вони вигукували вимоги негайно канонізувати.
Процес починається, звичайно, від того, що люди загально відчувають і переконані про святість якоїсь особи. Церква після відповідного процесу тільки потверджує те, в що нарід вірує.
Бо навіть якби див, сотворених за посередництва Іоанна Павла Другого, не було, за свої чесноти і заслуги він уже святий у свідомості людей. З Києва, Львова та Ватикану Ольга Петрів, Олександр Ваврищук та Тарас Семенюк. Час підсумки.